Коли мокрий сніг, він наліпає, звичайно. Якщо багато буде падати, він наліпає. Великі сніги, звичайно. А якщо сильніші сніги, просто брати швабрами такими зробити і стягувати. А вона ще й квіт дає. Гляньте, біленький квіт. А по редиски буду вам розказувати, показувати. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І показую останню нашу красу. Отаку вам. І дещо хочу розказати, показати. Тут садили ми цибульку. Бачите, ще не сходить. Зверху її не видно. Це цибуля. І трохи чеснику. Ось такий кусочок. Якраз буде добре, що пишуть в коментарях, що посадили давно. Вона зійшла, каже, вже зелень. Це переважно треба її садити від 1 до 10 листопада на зиму. І вона буде у вас ось така. У нас дощі, дощі вже 3 дня. Дощ, дощ, не ливень. Такі дрібненькі, непогані для землі, звичайно. Ну, так як роботи такої немає, хоч робота завжди є, то я вам трошки покажу свої, як то кажеться, хоч ви і так бачите, але покажу, розкажу. Бо інтересно кожному і про тепличку, і про все. От так стоїть наш кентавр. Бачите, накриті. Ну і покажу вам ще схожість у нас непогана була. Бачу і редиски, а тут у нас була, бачите, тут була посадена наша полуниця. І що то я щось побачив. А вона ще й квіт дає. Гляньте, біленький квіт збоку. Бачите, було би тепло, вона прийнялася, було тепло, і вона би ще дала плоди. Як в тепличці може бути. А зараз, ну, прийнялася, кажу, що корінця, я провіряв, коріння розійшлося. Дехто каже, чи можна ще зараз її садити. Я думаю, пізно, краще вже весною. А тут трошки по теплицю. Кажуть, сніг, як будете, у вас буде з теплицею.
Великі сніги, звичайно, і теплицю може положити спокійно. Положить теплицю переважно. Це як падають, якщо всередині буде опалюватись, то буде нагріватись, воно буде зсуватися. І що я замітив інтересне, в нас на Херсонщині мокрого такого снігу не було, постійно мели сніги, тому що, мабуть, нема посадок та і степ. І він був якийсь більш морозніший сніг, і його здувало. Но по краях все рівно, як то каже, нападало чимало. Бувало, що відкидували з верху ні, тому що воно спускалось само. А тут я замітив, весною падав мокрий сніг, і він прямо лягає, приліпляється до плівки і лягає так конкретно. Так що цього року будемо дивитися, що з моєю тепличкою при снігах буде. Що ж ми будемо робити? Звичайно, шкода, звичайно, труда буде. Не дай Бог би, як то кажеться, зложило. Ложе просто, ламає та й все. Воно називається зложення. Сніг багато, якщо ніч буде мести падати, вона, звичайно, може і не витримати. Тоді, де зими ріжуть, щоб зберегти плівку, ріжуть або відкривають одну сторону, перекидають на другу. Буває таке, не ріжуть, а перекривають, убирають плівку. Ну, я буду дивитися, якраз буде нам інтересно, що ж воно тут далі буде по зимі, яка прошлий рік було, в прошлому році було не по, я думаю, не було. Та й цього року зимі таких снігів, ну, в сусідки стояла теплиця, так як я весною поставив, то вона просто згортала сніг. У неї овальна, а в мене от така зроблена. Ну, скат великий. У мене було там на Херсонщині, то кажу, що впадало, і воно так добре спадало, що воно падає прямо з цього і на низ. Це хотів сказати по тепличках, бо питають, що то буде з тепличкою. Будемо самі дивитися, зверху убирати. А зараз глянемо, що у нас по редиски. Я ж показував вам недавно. Редиска помалу сходить. Тепла, звичайно, немає. Може і точно нічого не бути, але надія, що щось буде. Хіба при морозах буду, може, поставлю якусь пічку та буду протоплювати хоч ночі, коли будуть морози. А так посіяна, де ще зійшла, де ще сходи, що з одної сторони, що з другої.
От тут гарно видно, звичайно, бачите, по рядку гарно видно. А нам подивимося, як вона себе покаже, розкаже. Мені теж було просто інтересно, як я в даний час так само 26-го сіяв жовтня на півдні. Багато говорять, що це не південь, звичайно, що це не південь. Воно би було і тут так само, навіть що буде прохладніше, але тут я замітив, що ну, тут в нас на заході багато хмарних днів, дуже багато хмарних. Було би сонце світило, воно нагрівається, було би тепло. Навіть зимою я провіряв, було на вулиці 10 градусів морозу, сонечко було, піднімалося, в мене редиска, і я дивився, в мене було 8 градусів до 10 градусів, це обід, в тепличці градусів тепла. Оце сонечко дає, ультрапромені б'ють через плівку і нагрівається всередині. На вулиці буде вітер, мороз, а тут може бути тепло. Зелень, звичайно, росте собі помало. Оце вже для себе залишилося. А по редиски буду вам розказувати, показувати. Так як можна подивитися, навіть на вулиці вже немає. А тут у нас помідорчик ще є такий. Бачите, отакий помідорчик. Ну, він вже усе, як то кажеться, ну ще тримається, ще от квіт навіть пускає, вже радує. І тут ще трохи я накрив, ну вони, це я просто показую вам, що ще морозу таких не було. Передають -1, там сніги вийшли, впали вже на Волині невеличкі. Ну, це сніг впаде, це мороз, щоб хоч 10-15 градусів морозу протримався. Звичайно, воно буде холодно дуже. Не напалишся тут. А так для проби попробував, буде, буде. Хоч в мене, ще раз кажу, на Херсонщині була посіяна в кінці грудня редиска. Вона була, лежала насінням. Ну і я то зразу не поливав до морозів, потім полив, бо так вологи хватало в ґрунті. І вона в мене в кінці лютого була. Вона сходила, хоч були по 13 градусів, але вона отак само в мене під агроволокном, тридцяткою двома слоями. Нічого, вона виросла непогано. Зараз кажу вам, що непогано вона виросла, родила. Ну просто ця, як не родить редиска, буду сіяти ще в січні. В січні посію. А це для проби, просто для себе. Так як ми любимо пробувати.
Може, і буде хоч для себе, і то непогано. Тут затрати невеликі по цьому. А так, подивимося, що буде. І ми чуємо дощик. Кажу, що падає дощ вже. А це зняв на другий день. Бачите, у нас сніжок такий. І хочу показати великий кут. Бачите, великий кут. І помаленьку мокрий сніг. Оце про той мокрий сніг я і хочу побалакати. Коли мокрий сніг, він наліпає, звичайно. Якщо багато буде падати, він наліпає і повністю машину закриє. Так само і в тепличці. Якщо мокрі, бачите, в тепличці теж мокрий сніжок. Така сама ситуація. От. От. Але от туди візьміть, палка є, бачите, доска, на доски більше. Тут менше. Вітам відпар, і помаленьку воно буде злітати. А ситуація на півдні була, переважно у нас ну, мокрого мало, мокрого мало. І він, от що великий схил, а він помалу буде злітати. Навіть більше під, бачите, о, і воно буде злітати. Мокрий сніг наліпає, можна, якщо палити всередині, буде підтаювати і падати, просто-напросто буде злітати при великій, кажу, склоні куті, він буде падати на низ. Коли вже, кажу, багато, а тут не палиться поки, але все рівно ми бачимо, бачите, навіть по цьому, що є більше сніг перед, ну як, на де дерев'яні ті, там більше є. На самі плівки ні, воно розтає, бо знизу більшість ще є тепло. Так морозу немає, і воно розлітається, як то кажеться, злітає на низ. А у нас на цьому були більш сухіші, мене питають просто, чи не завали сніг, чи що. Переважно, якщо завиває сніг, він буває, падає на низ між теплицями. І якщо є з металу такі конус овальний, то по самій цім давило. Ми його чистили посередині, ми чистили, і він далі злітав на низ. Але в такій просто тепличці воно падав, в мене одна була така рівна, похожа на цю, він падав сніг на низ, просто на низ спускався, і нічого такого сильного не було, щоб, ну, а як зараз малі сніги, ну це якщо буде, то якась катаклізма, як то кажеться, то тоді так. А якщо сильніші сніги, просто брати швабрами такими зробити і стягувати. Просто стягувати і відкидувати. Ну, ніч можна не поспати, звичайно, якщо хочете берегти свої теплиці. Або йти з середини і так робити такою хвилею, і він теж буде злітати добре.
А так, якщо палити всередині, топиться, то палиться, то він буде таяти сніг, там тепло, і він вам буде теплиця, як то кажеться. Але то треба щось мати всередині, щоб вирощувати. Це я просто трошки про теплицю. Бачите, така обстановка у нас. Але була трохи зрання більший сніжок, вже до обіда. Він то і падає, малесенький сніжочок. Маленький сніжок іде, але не видно вже все рівно такого. А навіть взяти. Бачите, на землі немає, бо ще нема морозу. Таке маленьке, ще хотів показати це про сніжок. Будемо дивитися далі, що буде тут. Дивимося.